Всім привіт! Джоб-центри опинилися в центрі скандалу в Німеччині і знаєте через що? Через рекордно низьку ефективність. Офіційні дані свідчать, що у дві тисячі двадцять четвертому році лише чотири і дев'ять десятих відсотка усіх переходів на нову роботу відбулися за сприяння центрів зайнятості. Іншими словами, понад дев'яносто п'ять відсотків людей знаходять роботу власними силами, без жодної державної допомоги. І це найгірший показник за всю історію спостережень і різкий спад порівняно з ситуацією десять років тому, коли через службу зайнятості все ж таки знаходили роботу тринадцять і два відсотка працівників. Така статистика – це справжній вирок нинішній системі працевлаштування в Німеччині. І причиною такої інформаційної бомби стала відповідь уряду на депутатський запит у Бундестазі, оприлюднений в ЗМІ. Дані приголомшили багатьох. За офіційними підтвердженнями, ефективність державних центрів зайнятості обвалилася до історичного мінімуму. За даними інтернет-видання Кепнер Едель Метале пункт де е, один з керівників джоб-центру в Західній Німеччині, коментуючи ситуацію анонімно, визнав, що все насправді ще набагато гірше. Така різка оцінка з вуст інсайдера яскраво підкреслює провал багаторічної державної системи працевлаштування в Німеччині. Адже якщо лише кожний двадцятий безробітний знайшов роботу через центр зайнятості, то роль у цих установ у працевлаштуванні стає майже символічною. Мої постійні глядачі знають, що я сам не так вже й давно користувався послугами джоб-центру і отримав аж нульову підтримку, коли був на етапі пошуку роботи. Я про ефективність джоб-центрів знімав навіть відео. Виявилось, що банк вакансій у джоб-центрі був майже пустий, коли річ йшла про посаду онлайн-маркетолога. Хоча кошти на моє навчання за фахом цифрова комерція та цифровий маркетинг, а річ йде, друзі, про суми з чотирма нулями, вони виділили без проблем. А вже потім, після навчання, я дізнався від таких же праці-, від тих же, вірніше, працівників джоб-центру, що роботу знайти буде майже нереально, так як сфера маркетингу потребує тут в Німеччині вищу освіту і беруть на ці посади в основному своїх, тобто вакансій не для ауслендерів. Тому пошук роботи в цій сфері був ще тим марафоном, якщо чесно, незважаючи на те, що я маю реальний досвід і не на папері, а на ділі вмію користуватися майже всіма інструментами, які потрібні в цій сфері, і користуватися якими тут точно не навчають на всяких вайтербільдингах і так далі, так як самі програми навчання відстали від сьогодення десь років на вісім-десять. Але я відійшов від теми, хоча якщо вам цікава інформація про мою історію з навчанням і пошуком роботи, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо таких буде достатньо, я проведу з вами відверту розмову, де поділюся як хронологічними моментами, так і власною думкою про це все. Зараз, наряду з діяльністю у сфері цифрового маркетингу, я вже як підприємець переключився ще на одну сферу – це високоякісний відеопродакшн, де я з моїми партнерами знімаємо високоякісний відеоматеріал на різні тематики.
Для тих, кому цікаво, я покажу вам пару роликів в кінці цього відео. Мені також дуже важливо знати вашу думку. А зараз пару секунд інтро і повертаємось до теми. Так ось, друзі, подібний провал центрів зайнятості виглядає особливо кричущим на тлі того, що Німеччина постійно заявляє про нестачу кадрів у багатьох галузях. Не може бути, щоб Україні з дефіцитом фахівців державні служби праці перетворилися на незначну примітку в процесі найму. Проте, судячи з усього, саме це і відбувається. За словами згаданого керівника джоб-центру, який побажав залишитись інкогніто, сьогодні центри зайнятості витрачають значно більше ресурсів на утримання безробітних, виплати допомог та соціальну підтримку, ніж на їхнє реальне працевлаштування. Це означає, що мільярди євро вливаються у адміністрування бідності, тоді як власне виведення людей з безробіття відходить на другий план. І ось деякі факти, які підтверджують це. Центри зайнятості – це одна з найбільших бюрократичних структур країни з понад ста тисячами співробітників та бюджетом більш ніж сорок два мільярди євро на рік. Однак із цього штату лише приблизно двадцять чотири з половиною тисячі осіб зайняті безпосередньо підбором роботи для безробітних. Тобто менше чверті працівників агенції фактично виконують її основну місію, допомагаючи знайти вакансії. А тепер ще уявіть собі, що половина з них, м'яко кажучи, не зовсім кваліфіковані для такої роботи, так як звикли працювати, скажімо, по-старому, у спокійному режимі, без врахування нових реалій на ринку праці. Тож якби вони запитали у академії, яка проводила моє навчання, скільки людей потім знайшли роботу за спеціальністю, то були би, мабуть, в шоці від негативної, майже нульової статистики. А якби у нас запитали, у нас, у учнів, я маю на увазі, що нам заважає знайти роботу по цій спеціальності, то, мабуть, десятки, а навіть сотні тисяч євро бюджетних коштів були би заощаджені, а програми навчання відкориговані з потребами сьогодення на цю посаду. І, друзі, мій випадок не поодинокий, я таких примірів знаю безліч. Так ось, решта персоналу центрів зайнятості, а це трохи більше, ніж сімдесят п'ять відсотків, зосереджена на інших функціях. За останнє десятиліття відбулося і суттєве скорочення численності посередників. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році в центрах зайнятості налічувалося близько дев'ятнадцяти і шести тисяч фахівців з працевлаштування, то у дві тисячі двадцять четвертому році їх лишилося лише тринадцять і дев'ять тисяч, тобто на тридцять відсотків менше, але при цьому бюрократичний апарат аж ніяк не скоротився, а радше розрісся коштом нових завдань від адмі-, адміністрування, як я вже казав, виплат сім'ям до програм перепідготовки. На жаль, це не лише зміцнило образ джоб-центрів як роздутого адміністративного механізму, що управляє безробіттям, а не бореться з ним.
За даними дослідження Інституту зайнятості і професійних досліджень, а я дуже часто використовую матеріали досліджень саме цього інституту, майже кожна третя вакансія в Німеччині закривається через особисті зв'язки або рекомендації, так званий принцип е, вітамін Б від німецького Beziehungen, якщо хто не знав, тобто зв'язки. І я вже говорив у своїх випусках і не раз, що для пошуку роботи в Німеччині це, мабуть, один з найважливіших елементів, коли хтось замовить за тебе слово, особливо коли річ йде про саме перше працевлаштування. Тож не дивно, що у свідомості навіть багатьох німців основним каналом пошуку роботи стали приватні мережі, онлайн-платформи та особисті знайомства, а не державні установи. Але для українців ця опція явно не підходить, бо де ж взяти ті знайомства в чужій країні? І коли винуватять українців, що хороша фінансова підтримка не стимулює тих же українців працювати, це не зовсім правда, бо ніяка підтримка не замінить людині відчуття належності до працюючої спільноти, відчуття свободи в своїх діях, нехай і не набагато, але все ж таки вищий дохід та соціальну незалежність. І ніякі соціальні виплати не замінять людині ці відчуття. Тому я в цій не дуже хорошій статистиці працевлаштованих українців, яка на зараз за різними джерелами лише близько або чуть більше, ніж тридцять відсотків, завжди стою на стороні біженців і точно знаю, звідки росте проблема їх низької зайнятості, бо сам страждав від супер низької ефективності тих же джоб-центрів. По суті, для того ж біженця з України, наприклад, саме джоб-центр залишається єдиним посередником, який знає про навички кандидата, може фінансувати його навчання або курси підвищення кваліфікацій, і від якого ця людина чекає реальної підтримки. Проте на практиці, як свідчать тепер і офіційні цифри, розраховувати на дієву допомогу джоб-центру у пошуку роботи майже не варто. Звісно ж, керівництво Федеральної агенції з праці не погоджується з жорстокою критикою, наводячи власні аргументи. Вони стверджують, що наведена цифра в чотири цілих дев'ять десятих відсотка, вторинна цифра, не відображає повної картини. Мовляв, методика підрахунку прямих працевлаштувань застаріла і підходить, відходить, вірніше, ще з епохи паперу та олівця. Сьогодні більшість роботи ведеться онлайн. Мільйони підборів вакансій здійснюються через цифрові платформи, і шукачі отримують щодня нові пропозиції через електронні профілі. Але ці випадки не враховуються в офіційній статистиці успішних працевлаштувань. За словами представників агенції, наведена цифра рахує лише випадки прямого доведення кандидата до вакансії, що є вузькою часткою реальної роботи центрів зайнятості. Керівництво вважає, що багато людей знаходять роботу опосередковано за їх підтримки через консультації, направлення на навчання чи біржі вакансій. Просто це не фіксується як заслуга агенції. Таку позицію підтримують і деякі профспілки. У німецькому об'єднанні профспілок назвали порівняння з минулими роками некоректними і таким, що прирівнює яблука до груш.
Мовляв, діджиталізація змінила підхід до роботи з безробітними, тож чисто кількісний показник прямих працевлаштувань вже не відображає всієї користі від діяльності джоб-центрів. До того ж, додають в агенції, на центри зайнятості поклали безліч нових функцій, як виплата допомоги на дітей, програми перекваліфікації, консультації молоді, адміністрування залучення іноземних фахівців і так далі. Відповідно, значна частина персоналу була переорієнтована на ці завдання, що, на думку керівництва, не свідчить про дармоїдство, а радше про розширення сфери відповідальності служби. Так, наша агенція дуже велика, але й надзвичайно продуктивна. Іншими словами, чиновники натякають, що кількість працевлаштувань не єдиний критерій оцінки їхньої роботи. Так, він не єдиний, і це правда, але як маркетолог добавлю, що для центрів зайнятості це основний кей пі ай, тобто це ключовий показник їх діяльності. Уявіть собі, що для компанії Mercedes, наприклад, продаж їх автомобілів або кількість проданих автомобілів – це не такий вже й важливий показник, бо є ще, наприклад, така важлива функція, як навчання працівників, документооборот і так далі. І саме на них Mercedes зосередив зараз свої зусилля. Звучить комічно, правда? Де був би Mercedes чи інша успішна компанія, якби мислили тільки такими критеріями? Тому, як на мене, це все відговорки, щоб хоч якось зберегти обличчя на тлі такої низької ефективності. У підтвердження моїх слів, навіть президент об'єднання роботодавців Німеччини прямо заявив, що служба зайнятості має знову зосередитися на своїй первинній функції – працевлаштовувати, працевлаштовувати і ще раз працевлаштовувати. За його словами, пріоритети центрів зайнятості мають бути кардинально переосмислені. Менше бюрократії, більше індивідуальної роботи з клієнтом, належна кваліфікація співробітників і чіткі показники ефективності як для самих посередників, тобто робітників джоб-центру, так і безробітних. Подібну думку висловлюють і незалежні економісти. Відомий професор Бернт Рафельхюшен зауважив, що агенція занедбала своє основне завдання, на що вказує хоча б той факт, що кількість працівників, які реально займаються працевлаштуванням, за останні десять років скоротилися на кілька тисяч, навіть коли загальний штат не зменшився. На його думку, без радикального перегляду підходів джоб-центри і далі деградуватимуть до ролі офісів з видачі допомоги. Що ж, друзі, мені тут навіть більше добавити нічого. Все і так було зрозуміло вже давно, просто на зараз ця проблема вийшла на поверхню. Але щось мені підказує, що цей неприємний момент буде дуже швидко локалізований від сторонніх очей, а віз залишиться там, де він і був до цього. Бо структура буде оберігати сама себе як може, щоб не втратити фінансові потоки та теплі насиджені десятками років місця. А втрачена довіра до відомства – це вже не так і важливо. У мене на цьому все. Пару наших класних відеороликів, як я і обіцяв в кінці програми. ку ар-код на сторінку нашої студії в інстаграмі, щоб Послухати їх з музичним супроводом ви також бачите зараз на екрані. Можливо, хтось із вас стане навіть нашим клієнтом. Я також організовую фотосесії, в тому числі і виїзні, тож звертайтеся, якщо є потреба. Бережіть себе, допомагайте Зе Ес У, все у вас буде добре. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!